Всім привіт, друзі! Ось виникнуло в одного з моїх підписників таке питання, він мені вже задається не перший раз. Таке питання, що робити, якщо зламалася голка. І перед тим, як я покажу на цій от свинці, що робити, коли зламалася голка, які далі наші мають бути дії, я вже зразу зроблю такий огляд на голки. Якими голками користуюсь я? Ну, на початках, ну як, купив собі шприц. От, ну, зазвичай це в основному п'ятерка 5 мл, або двойка 2 мл, або двадцятка 20 мл. Ну, десятка це така сама тут буде голочка, як і в двадцятці. Так, в основному я користувався такими шприцями, поки в мене не сталася така ситуація, поки в мене не зламалася голка в шиї у свині. І я задався таким питанням: боже, а як же ж це тоді робити правильно? Чому це так? І коли я дослідив цю тему, я зрозумів, що є спеціальні голочки, ну, типу от таких, для свиней. Ну і щоб наочно продемонструвати, чому потрібно користуватися при застосуванні медицини до свиней голками ветеринарними, я тут собі розпакував різні голочки. Ну, тобто шприцями я користуюся, але вже голками користуюся цими. І так, ну візьмемо, дивіться, візьмемо двоєчку голочку. Зараз я їх тут наглядно буду пробувати ламати. Я вже розпакував, щоб мені було зручно робити. І якщо ми її згибаємо, ну, ніби вона і не ламається. Але чомусь у свиноматці вони ламаються завжди. Але коли ми її робимо назад, тобто ми її повертаємо в ісходний стан, і вона зламалася. От вона. Бачите, вона зламалася. Так само це відбувається з голочкою і з п'ятірки. От ми її зараз будемо отак робити. В одну сторону вона не ламається, ось вона, бачите. А коли ми її вирівнюємо, вона ламається. Все, її нема. Вона залишається в свині. Це стосується і отаких от голочок, які йдуть там по дві штуки. Вони ще йдуть фіолетові чи розові там. В одну сторону воно згибається, а в іншу, коли ми розгибаємо, о, це не зламалось. Але це скоріше виключення з правил. І так само зелена голка, така вже велика. Так само ми її беремо на згиб, ми її зігнули і розгибаємо. І ось тут вона в основі ламається. Бачите? Ось тут вона ламається.
Що відбувається з голками ветеринарними? Ну, візьмемо, наприклад, для маленьких поросят я використовую 0,8 на 25 мм 21G. Ну, я використовував чуть-чуть коротшу, не на 25 мм, а меншу. Ну, в даному випадку я не знайшов, коли я купляв вже оці голки, то довелося купляти трошечки довшу, але вона годиться і для використання на малих поросят. Ми її згибаємо, вона згибається, і розгибаємо. І дивіться, вона ще тримається, вона не щолкнула. Ну, звичайно, якщо її ще раз зігнути і ще раз розігнути, аж тоді вона зламається. Аж тоді вона зламається. З цією голкою ще краще. Ця голка у нас виходить 16GA. 1 мм, тобто 1 мм це її товщина, на 25 мм це довжина. Ми її пробуємо зігнути. О, це дуже важко. Це практично, я не знаю, як це треба навіть постаратися її зігнути. Бачите, кусок цвяха. Це великим свиням взагалі прекрасно нею колоти. І розгибаємо, вона не зламалася. Її треба добре погнути, щоб вона зламалася. Я навіть не знаю, що треба зробити, щоб вона зламалася. Ну, давайте для чистоти експерименту будемо гнути, поки вона не зламається. 3. 4. Я вже чую, що вона підходить. 5. Ну, дивіться, не буду я її доламувати. 5 разів я її зігнув. Я не думаю, що ви, коли будете колоти свинку, 5 разів вона буде вам буде потрібно гнути її. Тобто, це взагалі топ для великих свиней. Це просто бомба для великих свиней. Поки знімав відео, побачив, що я ще одну коробочку не захватив з собою. А оце вже голка в нас для таких поросних свиней. Це теж 18G 1 на 1,2. Це голочка, тобто дивіться, що я використовую. Це не поросних свиней, а для ремонтних в основному. Це я використовую для великих вже свиней, там 150 плюс. Це я використовую до 150, десь від 50 кг до 150. І це використовую від народження до 50 кг. Отакі голочки. І от ще голочка ми беремо теж 18G. І це ж ніби 18, ага, це 21G, це 18G, це 16G. Все, прошу запам'ятайте, бо я трішечки в цих G путаюсь. Ну нічого. І ще давайте випробуємо оцю голочку. Ми її ламаємо сюди, це дуже було непросто. Ми її ламаємо сюди. Опа, чули щелчок? Вона зламалася. Але вона ще дуже міцно тримається.
Вона міцно ще тримається. І тільки зараз відскочила. Ну, бачите, оця голочка себе показала саме краще. Хоча в мене ця голка гнулася, але ні разу не ломалася. Ну, але ми маємо розуміти, що будь-який метал на перегиб назад він ломається. Ну, ця голочка топ. Не ломається, ви бачили, я її так і не зламав. Ця голочка, ну, нормально. Нормально. Ну і ці голочки взагалі, ну, ніяк. От стала у нас рябушка. Я зараз спробую показати, зайти до неї і показати, як це відбувалося. Ну, це відбувалося не з нею, а відбувалося з одною свинкою, яку ми кололи. Дивіться, друзі. Ось тут у нас зламалася голочка. Ну, десь отак вона зламалася голочка. І це була, ну, капець історія. Голочка зі звичайного шприця. Ми пробували там витягувати її магнітом, якось там надавлювати. Вона, свинка психує. Ну, коротше, веде себе якось, ну, по-різному і нервується. Що треба зробити? Перше, що треба зробити, якщо у вас зламалася голочка, миттєво ну, намагатися її позначити. Молодець, молодець, лягай, лягай. Миттєво її позначити, де вас загубив, де вас залізла ця голочка. Далі, ах ти, молодець. Далі, що потрібно буде зробити? Бистріше за все, свиня не буде спокійно вам дозволяти, щоб її витягувати. Треба її буде блокувати. Або ви їй зв'язуєте ноги і блокуєте, або ну, шнурками, як на забой, зв'язуєте ратиці і тримати, щоб вам допомогли, щоб вона заспокоїлась. Або ж блокувати дверми, щоб вона стояла, ну це дуже незручно, або ж блокувати її відром. Знову ж таки, відром це теж така історія незручна. Сама зручна історія — це шнурками. Я зав'язав ноги, вона лягла, трішечки подьоргалась, заспокоїлась. Я зробив скальпелем надріз і пінцетом витягнув голочку. Обробив ранку, засипав сюди присипочки, попшикав зверху чимось спреєм. І все далі було добре. Обов'язково голку треба витягувати, друзі, не можна її лишати. Не можна її лишати голку всередині, бо це буде біда. Ну, а якими голками користуватися, це вже вирішувати кожному з вас. Я би радив користуватися тільки ветеринарними голочками, ще й перевіреними, бачите?
Оці голочки топ. Вони йдуть в такій от упаковочці. Ця упаковка розкручується. Від виробника, ну, вони говорять, що це голка багаторазова. Ну, я використовую її один раз. Хоча, ну, вони, ну, ніби які не дешеві ці голочки, отак вони знаходяться тут в упаковці, бачите? Ось. Ці так, ну і ці також знаходяться отак. Я їх купив собі зразу пачками купив, щоб мені було зручно їх використовувати, не шукати, не бігати. В аптеці в основному продаються, в ветеринарній аптеці продаються в основному такі. Таких не знайдеш, а ще й з коротким жалом, то точно не знайдеш, це дуже важко. Висновок який, друзі? При наданні медичної допомоги ін'єкціями, звичайно, бути обережним. Люди роблять різні приспособи, роблять з системи на шприц, щоб тут був такий шланг, на кінці шланга, щоб можна було цепляти голочку. Тобто з системи ми натягаємо на шприц, а в систему, щоб там був вихід, там є на системі такий вихід, щоб було можливість надягати голочку. До речі, всі ці голки, їх можна накручувати на екоматик, тобто на автоматичний шприц. Але автоматичним шприцом таких свиней дуже сильно не поколиш, бо там, як правило, якісь такі ін'єкції 5 кубиків, 4, там, ну, це дуже складно. То їх ми колимо звичайними шприцями, без оцієї приспособи. Я просто вам підсказав, як мені говорили, що до цієї приспособи, бо свиня бігає, свиня ходить. Як я колю? Я беру голочку, тобто в шприці в мене якась там рідина, я зразу голочку сюди не одягаю. Я беру голочку, підходжу до свині, глажу її по шийці. Бажано, звісно, якщо б вона лягла, це взагалі бомба. Якщо така спокійна, як наша рябуха, вибачте за палець на камері. Якщо така, як наша рябуха, підходжу і в шиї чик, вставив. Вона там гупа, ну вона по-любому дьорнеться. Ні одна свиня і ні одна людина не буде спокійно відноситись до того, що його щось колить, щось болить. Вставив спочатку голку, свиня заспокоїлась. Ти вставляєш шприц, шприц вставляєш так, щоб, якщо свиня буде дергатись, щоб не, ну, ваш розчин не вилився наружу. Тобто закріпляєш його на голці і починаєш вводити ін'єкцію. До речі, шприц треба тримати отак. Ви тримаєте отак от шприц. Якщо свиня починає дергатись, ви шприц отак тримаєте. Легенько, щоб не було жорсткої фіксації, бо вона може зламати голку. Ну, знову ж таки, воно зігне її. Чому треба користуватися такими голками, які, ну, гнуться, але не ламаються. Ну, ладно, якщо воно витягнеться, це півбіди. Якщо навіть розчин прольється, це півбіди. Але набагато гірше буде, якщо вона буде, зламається ця голка, особливо, якщо свинка поросна. Ну, уявіть, поросну свинку зв'язувати, чи там якось блокувати її, розрізати на шиї, робити надріз, доставати цю Цей залізний елемент з голки. Ну, це такий стрес, розумієте, для свинки це стрес реальний, і для вас це теж стрес, мені здається. Тому жорстко шприц не фіксуємо, а тримаємо легенько. Якщо свинка починає дергатись, ви його просто підтримуєте, цей шприц. Ну, за нею там ходите, підтримуєте шприц, вона заспокоїлась, ви далі, якщо вона далі, ви знову ж таки послабляєте. Ну, жорстко тримати шприц, вона дергається, ви, ну, розумієте, що може статись, правда? І вводите. Звичайно, краще, коли вас двоє, але я неодноразово робив ці ін'єкції і один. Ну, треба привчати свиней до себе, приходити до них, мати з ними якесь тактильне спілкування, гладити їх, давати їм яблучки, щоб вони до вас привикали і не бігали, коли вас бачать. Ну і, звичайно, заходити, шприц ховати. Вони дуже класно розуміють, що ти прийшов зі шприцом, і вони зразу такі не дуже вони задоволені від цієї процедури. Так що, друзі, всім привіт. Така річ. Використовуємо медицину правильно, обов'язково надягаємо рукавички, обов'язково, якщо в нас щось там сталося, помічаємо місце, де ми загубили голку, де вона там зламалась, помічаємо, щоб ми знали, де робити таку міні-операцію і доставати цю голочку. І, ну, магніти, звісно, це добре, може комусь і вийшло, мені не вийшло з магнітами. Я там пробував, що я тільки там чуть ли з барабанами не ходив навколо тої свині, поки ми її не заблокували, не зв'язали, поки ми не зробили надріз, ми голку не витягнули. А голку треба витягувати обов'язково. Все, я бажаю вам, щоб у вас, в вашій медицині голки не ламалися, свинки були спокійні, здорові. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Лайк, дизлайк, підписка, ну це вже на ваш власний розсуд. З Богом, друзі, Україні миру, перемоги, москалям смерть. З Богом.